Під гнітом щоденних обстрілів Україна не складає зброї та продовжує боротьбу. Під акомпанімент гучних вибухів наші воїни повертають території. І під звуки сирен ми обіймаємо найрідніших людей. Їм не зламати нашого духу. Кременчуцькі новини в ефірі, і ми починаємо. Сьогодні кременчужани проводжали в останню путь нашого мужнього захисника Василя Синьовича. Він до останнього подиху відстоював свободу та незалежність України. Ніколи не пробачимо клятих загарбників, які прийшли на нашу землю і вбивають наших синів. Вічна пам'ять герою.
Хто як не я? Саме з такими словами Василь Синьович без роздумів пішов захищати Україну 25 лютого із початком повномасштабного вторгнення. До цього у 2015 році чоловік брав участь в АТО, мав бойовий досвід і точно знав – захищати рідну землю – його обов'язок. Однак 17 січня цього року внаслідок ворожого артилерійського обстрілу чоловік отримав поранення, несумісні з життям. Це сталося у Краматорському районі Донецької області.
Василь Михайлович народився у Львівській області, потім всією родиною вони переїхали до нашого міста. Василь Михайлович працював будівельником сам на себе, пройшов АТО в 2015 році. Тому для всіх побратимів, для нашого міста це велика втрата.
У загиблого залишились мати, дружина та двоє дітей. Вони можуть пишатись Василем та його неймовірною мужністю і стійкістю. Усі друзі згадують чоловіка з теплотою і невимовним болем.
Це людина, яка віддала життя своє за Україну, за нашу батьківщину. І я сподіваюся, що ці хлопці вселяють віру всім іншим в те, що ми все-таки незламні, що ми зможемо, як не важко буде, але ради пам'яті таких хлопців ми всі повинні триматися.
Він, як ото кажуть, найкраща людина. З нього, треба приклад брати. Я завжди брав приклад і своїй сім'ї наводив його в приклад, бо він був таким дуже хорошим товаришем.
Завжди пам'ятайте, що за ваше життя хтось віддав своє. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Тарифний геноцид кременчужан продовжується. Наскільки містяни будуть переплачувати полтавській компанії «Полтава Теплоенерго», розкажемо далі.
У Кременчуці полтавська компанія «Полтава Теплоенерго» збільшила тариф на опалення. Кременчужани обурені, а депутатський корпус на чолі з міським головою Віталієм Малецьким роблять усе, аби у Кременчуці був справедливий тариф на тепло від «Полтава Теплоенерго». У той же час Полтава продовжує наживатися на кременчужанах. У платіжках за тепло за грудень кременчужани нарахували аж 5 складових.
У них в платіжках вони отримують 5 складових. Тобто це абонентське обслуговування по гарячій воді, абонентське обслуговування за теплову енергію, опалення по лічильнику, змінна частина. І є ще умовно постійна частина, це п'ята, яка додалася, Вона є постійною, тобто абоненти за неї будуть сплачувати круглий рік.
Ми зробили примірний порівнювальний розрахунок, щоб дізнатися, чи збільшиться вартість опалення у абонентів Полтава Теплоенерго. І ось такий результат отримали, що тариф полтавської компанії забере значно більше коштів із гаманців кременчужан, адже за тепло доведеться сплачувати протягом усього року. І переплата у порівнянні зі старим кременчуцьким тарифом більше 5 тисяч гривень. І це в той час, коли діє мораторій президента України Володимира Зеленського, і тарифи збільшувати заборонено.
Цей закон діє і він буде діяти весь час війни і далі. Тому тут питання, чи ці тарифи, які є в Полтаві Теплоенерго, чи були вони прийняті під час війни, тобто ця різниця виникла під час війни, чи були розрахунки взяті ще до війни, але тоді ж питання, чи ці розрахунки на теплопостачання, вони відносяться до довжини мереж, яка в Кременчуці, до кількості споживачів. Тому тут питань дуже багато.
Ще одна проблема, яка виникне у кременчужан наприкінці опалювального сезону, це розрахунок умовно постійної частини тарифу.
Ми сплачуємо частку влітку, частку взимку. Головне тут питання до самої теплопостачаючої компанії. Чи правильно вона нарахує нам з вами взимку за тепло? Тому що в багатьох інших містах я особисто робив ще до війни аналіз і бачив, що йдуть нарахування абсолютно незаконні, коли люди отримують платіжку і є двохставковий тариф, але при цьому вони отримують взимку повну платіжку.
Як бачимо, саме таку повну платіжку і отримують кременчужани від Полтава Теплоенерго. Антон Воробйов, Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Комунальні підприємства Кременчука працюють, не покладаючи рук. Сьогодні на вулицях міста працівники КП ШРБУ ремонтували дорогу. В той же час бригада КП «Благоустрій Кременчука» видаляла аварійне дерево. Деталі дивіться у наступному сюжеті.
Поки в Україні триває війна, Кременчук продовжує забезпечувати надійний тил держави, яка успішно стримує рашистських окупантів. Комунальні підприємства стабільно працюють на користь міста. Сьогодні на вулиці Ігоря Сердюка працювала бригада комунального підприємства «Шляхове ремонтно-будівельне управління». Дорожники виконували ямковий ремонт за допомогою спеціальної техніки.
Сьогодні ми проводимо ремонтні роботи по вулиці Ігоря Сердюка. На даній вулиці задіяно 8 осіб. Ми за допомогою ручного відбійника знімаємо старе асфальтне покриття, а також за допомогою Рециклера виготовляємо нове асфальтне покриття і закатуємо його за допомогою катка.
Дерева – це легені міста, захист від пилу та спеки. Але з часом вони стають аварійними і потребують видалення, аби не нашкодити перехожим. У Кременчуці у парку «Ювілейний» є аварійне дерево, гілля якого у будь-яку мить може обламатись та впасти на насосну станцію. Тож працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» працюють над його видаленням.
Питаємося видалити дерево, воно аварійне, з дуплами, підгнивше. І в случаї, як буде падати, воно може розрушити станцію перекачки.
Аби кременчужани та гості міста комфортно почувались під час відпочинку у парках, комунальники постійно працюють над покращенням території Кременчука. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
На честь видатної української співачки американського походження Квітки Цісик перейменували провулок Льва Толстого. Про життя українки та про її творчість наступний матеріал.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села.
Цей неймовірний голос зачаровує з перших секунд та змушує людей закохуватись в себе. Українська співачка американського походження Квітка Цісик народилася в районі Квінс міста Нью-Йорк. Її батьки були післявоєнними емігрантами із Західної України. Вони виїхали з країни через ризик переслідування радянською владою. Дівчина навчалась у звичайній американській школі, але по суботах ходила до школи українознавства. Їздила у табори, де знайомилась із культурою України. В родині спілкувались виключно українською мовою. Таким чином, Квітка намагалась зберегти зв'язок із батьківщиною та українським народом. На початку 1980-х років Квітка Цісик стала найдорожчою і найпопулярнішою співачкою джинглів у США. Хіти у виконанні українки отримували нагороди «Оскар», «Золотий глобус» і «Гремі». А її чарівний голос створив імідж таким компаніям, як Burger King, McDonald's, American Airlines, Coca-Cola та іншим. За своє життя співачка випустила два альбоми з українськими піснями. Третій альбом, присвячений колисковим пісням, світ не побачив. Тяжка хвороба обірвала життя Квітки Цісик. Наразі пам'ять про неї живе у Кременчуці, бо на честь видатної співачки перейменували провулок Льва Толстого. І кременчужани цьому радіють.
Це співачка українська. Ну, дуже гарне названня буде. Підтримую. Скільки можна оце дивитися на ці російські назви. Так що я до цього ставлюсь добре.
Щоб було більше українських назв, ніж радянських, як було. Будемо ізучати, будемо якось там Видумувати чи якось ізучати історію, чому так назвали.
Нові назви, вони більш сучасніші і з нашим часом те, що у нас робиться в Україні, і я думаю, воно більш відповідає.
До речі, Квітка Цісик все життя мріяла дати низку концертів вже у незалежній Україні. У 1983 році разом із матір'ю співачка відвідала Україну. Перший і останній раз. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
95-річний заслужений лікар України Феодосій Провізіон поділився секретами свого довголіття. Які правила допоможуть вам дожити до 100 років, далі розкажуть наші журналісти. Колишній директор дитячої лікарні, заслужений лікар України Феодосій Провізіон вчора відзначив свій 95-й ювілей. Навіть у своєму поважному віці чоловік продовжує писати книги, надавати поради та слідкувати за власним здоров'ям. Пан Феодосій продовжує дотримуватися здорового способу життя та поділився з нами головними секретами свого довголіття. Одним з найважніших правил педіатр називає збалансоване харчування.
Особых секретов нет, но каждый человек должен следить за собой. Это прежде всего не переедание. Хорошо пережевывать пищу. Питание должно быть разнообразное. Больше овощей, фруктов, мясные изделия. Употреблять можно все понемножку. Понемножку, 4 раза в сутки.
Не менш важливо, зазначає Феодосій Харитонович, слідкувати і за водним балансом. Щоденно людина має споживати не менше 1,5 літри води.
Настолько нужно соблюдать водный режим. Прежде всего, каждый должен выпить 1,5 литра воды. Он говорит, я пью молоко, я пью там супы, ем и так дальше. Это все еда. А обязательно воды выпить 1,5 литра. А в летний период и немножко больше.
Сон – час, коли людський організм відновлюється та відпочиває від щоденних навантажень. Феодосій Провізіон стверджує, що окрім звичного восьмигодинного сну необхідно виділити час і на денний сон.
Обязательно дневной сон, особенно для пенсионеров. Это где-то часика полтора каждый день должен быть дневной сон.
Ще одна важлива складова здоров'я Феодосія Харитоновича – це прогулянки на свіжому повітрі. Чоловік, незважаючи на обставини, щоденно проходить дистанцію 4 кілометри. Лікар вважає, що саме такі міні-марафони можуть підтримувати ваш загальний стан.
Третье – это прогулки.
Ежедневно я и сейчас около 4 километров хожу в прогулках. При любой погоде обязательно надо идти. Ежедневно я и сейчас около 4 километров хожу в прогулках. При любой погоде обязательно надо идти. Можно и в парке, можно идти в парк, но я больше хожу по скверу Олега Бабаева.
Саме ці правила допомогли Феодосію Провізіону прожити довге та продуктивне життя. І завдяки цим порадам ви також можете прожити до 100 років. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Сьогодні, 25 січня, День Тетяни. Це свято названо на честь святої мучениці Тетяни, яка жила в Римі. Які риси характеру притаманні імені Тетяна та якою особистістю можна стати з таким ім'ям, розкажуть наші кременчужанки.
Подобається це свято, тому що є привід ще раз зустрітися з друзями.
Я дуже не люблю і не любила, коли називають по ім'ю ім'я там і по батькові, а от саме просто ім'ям. І <laughs> буває іноді дійсно так, що ідеш десь там Тетяна, Тетяна, да, ну от якось так.
Таня від танк, Танька танк. І ми завжди прем вперед, не дивлячись ні на що.
Сьогодні з самого ранку директорка ресторану «Велес» Тетяна Шаховцева відповідає на повідомлення з привітаннями від знайомих та близьких. Сьогодні день Тетяни, а тому її свято теж. Таким ім'ям назвав її батько на честь своєї мами, тобто бабусі пані Тетяни.
Сьогодні з 6 ранку у нас є така Танюша, вона викладач, письменниця, то вона вже в 6 ранку зробила таку стінгазету, і вона вже її розмістила на вході в ресторані. Вона в 6 ранку вже приїхала, бо їй на 7 на роботу, і зробила такий приємний подарунок. Вірш написала, відкритку сама зробила. Дуже приємно. Ну, а ми з дівчатами як? Тортики, такі привітання, там шоколадки. Це такі наші дівчачі. А так, ну, так, звісно, по телефону вітають і хто по-різному.
За давньогрецьким походженням ім'я Тетяна означає володарка та засновниця. Таку жінку характеризують як цілеспрямовану та вперту людину. Тетяні Шаховцевій подобається своє ім'я, тому іншого вона б не хотіла.
Воно мене влаштовує, то есть відштовхуюсь від того, що не ім'я робить людину, а саме людина робить ім'я. І своєю діяльністю, своєю роботою воно мені не приносить нічого негативного і поганого. Була у нас така цікава ситуація. Ми працювали на одному за містом заході, обслуговували, ну, кейтерингом. І один чоловік щось він підходив часто там до нас, щось питав, і він запам'ятав тільки ім'я.
А потім загубився, бо людей було багато дуже, він ото бігав, а Тетяну не бачила. Яку Тетяну? Ну, та Тетяна каже, що їсти готує.
А от керівниця народної аматорської вокальної студії «Крила» Тетяна Булат вважає, що ім'я – це її янгол-охоронець. Жінка потрапляла в ДТП та різні неприємні ситуації в житті, але щоразу їй вдавалося впоратися з цим.
Не один раз янгол-охоронець разом з Господом витягали мене, ну, майже з того світу. Було багато дуже в моєму житті важких ситуацій, і ДТП дві тяжких, і хвороби тяжкі, з яких мене витягала, ну, моя свята Тетяна, мій янгол-охоронець, і у мене ладанка завжди зі мною, мого янгола-охоронця. І взагалі я вважаю, що Тетяна, вона не тільки Тетянам допомагає, це дуже сильна свята.
Попри всі ситуації в житті, Тетяна Булат завжди залишається усміхненою та кожен раз підіймається з колін.
Тетяни міцні жінки взагалі, і всі мої знайомі, кого я знаю, Тетяни, вони в житті чогось досягли, бо завжди йдуть вперед. І завжди серед моїх друзів я шуткую так, що Тетяна, ім'я Тетяна пішло від Таня, від танк. Танька танк. І ми завжди прем вперед, не дивлячись ні на що. Йдемо, працюємо, творимо.
Професійний косметолог Тетяна Пашнєва обожнює кожну форму свого імені. В цей день кожного року Тетяні приємно, що про неї згадують та вітають.
Мене привітало дуже багато людей, мої знайомі, мої рідні, мої діти, мої клієнти. Всім велике дякую за привітання. Мені дуже подобається це свято, тому що є привід ще раз зустрітися з друзями на каву, наприклад, отримати якісь подаруночки цікаві. Мені подобається цей день.
Пані Тетяна приєднується до всіх привітань в цей день та зичить миру, добра та краси кожній жінці, а особливо Тетянам.
Я вітаю всіх Тетян з цим чудовим святом. Бажаю насамперед мирного неба, здоров'я всім, наснаги, витримки і чудового настрою в цей день. І взагалі.
Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Ми захищаємо в Україні не лише незалежність і не лише міжнародний порядок. Ми захищаємо свободу, право кожного на свою мрію, право кожної родини на безпеку та щастя. Ми – український народ, який щоденно відстоює своє право на мирне життя. І незабаром ми досягнемо цієї мети. Слава Україні!